Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це змінний струм або, ні, неправильно, не або, а, і генератор змінного струму. Наше з вами зараз завдання розібратися, чому струм, яким ми користуємося, ми називаємо змінним. Чому ми можемо не можемо використовувати постійний струм, чого вигідно використовувати змінний струм, у, звідки береться змінний електричний струм. Отакі завдання стоять перед нами на сьогоднішньому уроці. Так от, ми з вами знаємо, що є коливальний контур. І з вами вже вивчили і можемо зрозуміти, чому у нас є вимушені електромагнітні коливання. Чому ці електромагнітні коливання утворюються, які причини утворення електромагнітних коливань. В принципі, електромагнітні коливання вимушені – це коливання, незгасаючі коливання, які виникають у коливальному контурі для заряду, напруги, сили струму. А хто е, примушує всі ці величини коливатися? А примушує їх якраз коливатися електрорушійна сила, яка змінюється періодично. А як вона змінюється? Значить, електрорушійна сила в даному випадку, ось її миттєве значення позначається Е маленьке і обчислюється як Е максимальне на синус омега Т. Угу. Значить, зміна електрорушійної сили у контурі відбувається за законом синуса, який ми перед вами в даному випадку бачимо. Як же сила струму змінюється? Змінний електричний струм електрич... це сила струму, яка змінюється за законом І дорівнює І максимальне синус омега Т плюс фі. От, тобто відбувається, так само буде змінюватися сила струму у колові, як і електрорушійна сила, але ніби трішки запізнюється. Чого оце трішки запізнюється? Це є зміна зсуву фаз. Тобто ось вона, ось час, за який це буде робитися.
Так. Е, <clears throat> І це миттєве значення сили струму, і максимальне це амплітудне значення, тобто найбільше значення. Омега циклічна частота, е, яка збігається із частотою змінної струму, і фі нульове – це зсув фаз між коливаннями струму та коливаннями електрорушійної сили. Ось він. Через скільки настане пік одного і пік іншого. Оце є е, зсув. Як же одержати змінну електрорушійну силу? Ага, а одержати її можна через генератор змінного струму. Що ж таке генератор? Це, по суті діла, рамка, яка буде знаходитися у магнітному полі. Генератор змінного струму – це пристрій, який буде перетворювати е, один вид енергії у інший. Який вид в який? Механічну енергію у електромагнітну. От, тобто за рахунок механічної енергії, за рахунок обертання рамки у магнітному полі ми отримаємо напругу. От в даному випадку це якраз і робить е, генератор. Подивимось, як же буде виникати і індукуватися е, змінна електрорушійна сила у даному полі. Ми з вами знаємо, що магнітний потік, який пронизує рамку, це B на S на косинус альфа. Тобто магнітний потік буде залежати від того, як, скільки ліній магнітної індукції проходить через одиницю площі даної рамки і під яким кутом, де кут альфа – це кут між вектором B та нормаллю, перпендикуляром, проведений, проведеним до даної рамки. Якщо взяти, що в початковий момент альфа дорівнює нулю, тобто е, будуть паралельними і не буде виникати, то ми можемо побачити, що отут нуль, тоді тут буде максимальне значення, в інший момент часу нуль, потім е, поміняє напрямок, ну знову буде максимальне значення і знову нуль. Якщо рамка містить N витків, то ми будемо мати, що електрорушійна сила буде дорівнювати мінус N на F' від T, тобто похідна від T, на швидкість зміни магнітного поля. Тобто, виходить, що таке електрорушійна сила? Це швидкість зміни магнітного поля в рамці. Ага. Значить, якщо мені треба знайти похідну від F', що це, що це означає? Що це треба е, буде, е, що це треба буде зробити? От, що це треба буде зробити? Е, треба знайти похідну від виразу. Як це шукається? Давайте подивимося і пригадаємо, як це працює. Значить, електрорушійна сила буде дорівнювати похідна від F. F – це B на S і на косинус омега Т. Якщо я буду шукати похідну, от електрорушійна, це буде похідна від даного виразу, значить це буде B на S, похідна від косинуса. Похідна від косинуса буде синус омега Т, похідна від омега ще омега. Сюди виходить. Ага. Ми пам'ятаємо, що за правилом Ленца отут повинен бути знак мінус. Ага. А похідна від косинуса мінус синус, того оцей мінус і е, отой мінус зникнуть. І ми матимемо Є максимальне у даному випадку. Це буде те, що стоїть перед е, от даним знаком, значить, це буде B на S і на омега.
І тоді закон, за яким буде змінюватись електрорушійна сила, будемо мати у вигляді Е максимальне синус омега Т. Ось воно в нас це і записано. Цей вираз ось є, ось ми його отримали. Значить, це закон, за яким буде змінюватися електрорушійна сила у нашому контурі. Як же одержати змінний електричний струм? Джерело струму – це обертова рамка, а споживач – це лампа. Ми з вами знаємо, що закон Ома для повного кола – це І від Т дорівнює електрорушійна поділити на R плюс R, де R це буде, це буде якраз велике R активний опір, R маленьке – це опір внутрішній, тобто самого джерела. Враховуючи те, що ми тільки що вивели, чому дорівнює електрорушійна сила, це є максимальна на синус омега Т, підставили, і тепер будемо мати ось такий запис, тобто оцю величину я буду називати максимальною силою струму, яка буде виникати у моєму коливальному контурі. Отже, І максимальне синус омега Т. Закон, за яким змінюється сила струму у колові, це І від Т дорівнює І максимальне синус омега Т. В І максимальному це електрорушійна максимальна поділити на опір навантаження і на опір джерела самої рамки. Отже, перед нами є найпростіший індуктивний генератор змінного струму. Ви бачите, що в даному випадку механічна енергія, яка задається механічним способом обертання, да? Рамка обертається у магнітному полі, виникає струм. Виникає струм.
Е, так як в одному витку рамки виникне мало струму, а мені треба багато, то я зроблю е, ротор, тобто змінну частину, яка буде магнітом у даному випадку. А рамка це буде статор, тобто незмінна частина. І тепер я буду мати, е, дивитися, як повертається ось мій ротор у статорі. Ось це обмотка статора, це обмотка ротора. От, і ми будемо з вами мати якраз генератор, генератор змінного струму. От перед вами і знаходяться ось такі генератори. Генератор, який є із турбіною, і генератор, який є із двигуном. У нашу сучасну епоху нам дуже складно обійтися без даного пристрою, тобто без наших генераторів. Вони являються для нас зараз помічниками того, що виробляють електричний струм. Да, вони шумні, але ми маємо електричний струм, і наша цивілізація не зупиняється, вона продовжує даже навіть працювати під час блекаутів. В залежності від того, хто обертатиме нашу турбіну, ми будемо мати різні види електричних станцій. От перед вами теплова електростанція. На тепловій електростанції зазвичай нагрівають холодну воду, перетворюючи її на пар великої температури, і він обертає турбіну. Далі до турбіни під'єднаний ротор нашого генератора і виробляється електроенергія. Те ж саме відбувається ось на гідроелектростанції. Тут турбіна обертається за рахунок різниці в рівні води. Вода, перетікаючи, примушує обертатися лопасті турбіни. Турбіна ж, в свою чергу, крутить ротор генератора. І ми маємо електричний струм. От перед вами якраз джерела електричного струму.
Ми використовуємо в основному струм і знаємо, що його частота це буде п'ятдесят герц. Що означає п'ятдесят герц? Це означає, що за кожні нуль цілих дві сотих секунди напрям струму змінюється на протилежний. Чи одинаково це по всій землі? Ні, не одинаково. В, на певних частинах території використовують достатньо різну мережу і різну частоту. Європейська частина, бачите, ось Європа, да, Аляска, е, Австралія. Всі ці ем, частини світу використовують двісті двадцять — двісті сорок вольт, напругу, яку дає е, якраз це електрорушійна сила, і використовують п'ятдесят герц. Але є ще й інші країни, які використовують двісті двадцять — двісті сорок і шістдесят герц. Бачите, ось е, така країна і о, така країна. Е, є країни, які використовують сто десять і сто двадцять сім вольт е, і шістдесят герц. Якщо ви подивитесь на розетку, яка використовується у Сполучених Штатах і в Канаді, в Мексиці, то ви побачите, що вона дещо не така, як використовується у Європі. Тому що тут частота мережі у нас шістдесят герц і номінальна напруга сто два, сто, сто двадцять сім вольт. О, є ще частота і п'ятдесят герц. Японія використовує і п'ятдесят герц, і шістдесят герц. Ось таку частоту.